п'ятдесятисемирічного Валерія у кайданках ведуть на допит. Його затримали за підозрою у вбивстві рідної матері. Чоловік в усьому зізнається і пояснює, причиною нелюдського вчинку став алкоголь.
А я перед цим добре запив, добре випив. Воно й почало сильно трусити. Я боявся, щоб, ну, ця білка, як називають, не схопила мене. Хотів похмелитися, я, я думаю, грам сто п'ятдесят випив, мені буде легше. Та й кажу: мамо, ключі від гаража в тебе є кошелькові? Там у нас горілка була своя, держали спеціально.
Горілки вдома було вдосталь, але похмелитися матір не давала, скаржиться Валерій, і влаштувала вдома справжній скандал.
Кажу: мамо, дай ключі, не дам, на тобі дулі, не дам, бачив? Кажу, ну дай, пожалуйста, просив, я півчаса просив.
Тоді у чоловіка і здали нерви. Заспокоїти матір Валерій вирішив за допомогою сокири.
Взяв сокиру, думаю, налякаю тільки. І машинально ударив, не пам'ятаю. Тоді другий раз ударив, і все.
Зрозумівши, що накоїв, Валерій вирішив звести рахунки з життям і навіть написав передсмертну записку, в якій пояснив свій вчинок.
Усвідомлюючи, що накоїв, чоловік намагався покінчити життя самогубством через повішення. Для цього він підготував підручні матеріали та навіть намагався спалити будинок, де все це відбувалося. Проте довести задумане до кінця завадили правоохоронці, які прибули на місце події.
Потім я вже, як записку записав, взяв ремня, підвішав, підв'язав до труби опалення, де є наверху, і вирішив повішатись. А після цього, як вирішив повішатись, думаю, наша вся хата комунальна, воно все старьо, воно нікому не нужне, там таке було. Я вирішив взяти і підпалити хату.
Загиблій жінці було сімдесят сім. Після інсульту останні п'ять років вона була прикута до ліжка. Щоб доглядати хвору матір, Валерій навіть покинув роботу, хоча у сільській раді кажуть, що жінка змусила сина це зробити, бо вимагала, щоб він цілодобово сидів біля неї.
Так як прислуга, ну навіть я вам не можу розуміти, е, коли зайшли ми туди, побачили на стіні її гарна така моло- е, вона ще вона в молодості фотографія, і на все написано агресор, на всю фотографію написав. Ну, ну вже якась ж причина була, коли він написав на фотографію отаке.
І хоч про покійних говорити погано не прийнято, та в селі про загиблу жінку добрих слів не чути. Саме через неї, кажуть, Валерій у свої п'ятдесят сім не мав ані дружини, ані дітей. Натомість став рабом власної матері.
Мама чогось дуже ним опікувалася. Вибирала йому жінок, дівчат вибирала, жінок вибирала, і відтоді він лишився сам. Пішла мама на пенсію, батько помирає, він доглядає її. Китай на роботу не дозволяла йому ходити, він доглядав тільки її. Останніх оцих два роки вже, мабуть, його ну, терпіння вривалося, знаєте, почав випивати більше.
Найближчі сусіди кажуть, Валерій добрий та співчутливий. Вони щодня чули, які істерики влаштовувала пенсіонерка. Утім, Валерій увесь час терпів і виконував усі її примхи.
П'ять років він її і, і мив, і купав, і передівав, і, і перестеляв, і все.
Все. І вона гнобила його.
Як вам сказати? Вона, видно, його задолбала.
У сільській раді розповідають, що вчинок Валерія виправдовують навіть його близькі родичі.
Ми нічого поганого не можемо сказати ні ми, ні сусіди за ним ось, ні рідня так само. Ось приїхала рідня, дядько каже, я йому сочувствую просто.
Утім, як би там не було, за скоєне чоловіку доведеться відповідати по закону. Валерія звинувачують в умисному вбивстві. До суду він сидітиме за ґратами.